Сьогодні у нас на ремонті валіза Wings з подвійними коліщатками. Зламалась коліщатка. Будемо міняти. Ну, от бачимо Wings. Такий. Першим ділом відкриваємо валізу. Ось ми відкрили. Ось одна молнія, це щоб добратися до середини. І з другої сторони, де видвижна ручка, друга, ми вже розкрили. Відкриваємо і бачимо ось доступ. Це знімаємо. Це просто накладка. І там два саморізи. Один, два. Їх потрібно викрутити. Після того, як ви їх викрутите, ці колесика без проблем знімуться. Ось бачимо, один і другий ще зняти осталось. Викручуємо. З цієї сторони ми вже викрутили. Ось воно. Колесо з пазом. Тобто, от такий паз у нього є. Ставиться воно в паз. Ось так. Тобто, коли ви відкрутили два саморізи, як ви його не дергаєте на себе, воно не зніметься. Потрібно легким движенням вниз. Оп. Все, знялося. Далі підбираємо. Потрібно заміряти одну сторону, другу, всі оці отвори. Ну, ми вже підібрали. У нас є схожі з таким самим пазом. Ну, на що звертати увагу, коли підбираєте? Перше, це вам потрібно колесо з пазом. Шукаєте на фото паз. Коли знайшли, друге, два саморізи. Якщо там три, воно вже не підійде, бо там і ширина, і глибина друга. Тобто знаходите два. У нас таких три різновиди з двома саморізами. Перший не підійшов, бо сам кут дуже великий. Другий не підійшов, бо в паз не заходить, там ширше. Ну, а оцей третій варіант підійшов. Код товару буде в описі, посилання на нього. Подивитесь, порівняєте, якщо у вас схоже, бо ось візуально вони трохи відрізняються. Тут багато ребер жорсткості, тут їх менше. Також вони йдуть праве і ліве. Тобто відрізняються кутом, ліве не стане на праву сторону, так же само і праве не стане. Тобто, якщо вам прийшло два колеса, спочатку попробуйте в паз поставити одне, не підійшло друге. І як уже оба не підійшли, тоді вже думайте, в чому справа, і підбирайте далі. Як відрізнити праве і ліве? Дивимось. Ото номер 2, то вам нічого не каже абсолютно, ніколи не дивіться на ці цифри. Перед ним є ієрогліф. Квадратик. Ну, коротше, внизу квадратик.
Це права сторона. Шукаємо такий же іерогліф ось. А внизу, бачите, паличка. І теж 2 написано. Тобто ця цифра нічого не значить. Паличка — це ліве. Квадратик — це праве. Надо окремо про ці іерогліфи зробити. Ось праве і ліве. Якщо їх положити рядом, буде видно. Беремо ліве. І в принципі, що тут у нас? Ось. Візуально повинно стати, але воно не входить. Ложимо. Беремо праве. Візуально повинно стати. І стало. Ось бачите? Тобто воно нанизилось, але не стало ліве. Тобто оба пробуйте два. Ну, в нашому випадку все зівпало. Ставимо, закручуємо. Отвіри теж зівпали. Якщо б вони не зівпали, ми б просверлили нові отвори внутрі. Головне, щоб стало в паз і зайшло. Далі ще є варіант другий ремонту. Ремонтуємо оце. Як його ремонтувати? Бачимо, на основі держаться два колеса. Основа ціла, тобто отвір є. Заклепку зрізаємо і ставимо. Ось вони. Ось такі два колеса. З двох сторін. Ну, ось так воно буде виглядати. Діаметр колес є різний: 50, 60, 50 мм, 60, 55. А основу робимо з болта. Нові колеса на підшипниках. Тож ми зажимаємо гвинтом, гайка, все, воно буде працювати. Ну, це як варіант. Краще, звісно, нові купити, але можна, і якщо нічого не знайшли, купити ось два коліщатка, вони ремонтні завжди продаються окремо. І поставити сюди, бо тут, в принципі, все є, тіло є, можна відремонтувати. Все. Виглядає готовий монтаж. Стало ідеально. Ось рідні, що були, ось нові. Ну, трохи відрізняються ковпачками. По висоті вони трошки вищі, але це нічого страшного. За що того, що ми поміняли одразу два, воно буде стояти абсолютно рівно. Плюс молнія, блискавка йде по центру цих валіз пластикових. Вона може грати до 2 см вліво, вправо. Він завжди буде стояти рівненько.